Вітаю! Час виходу Кременчуцьких новин. Коротко про головне. У Кременчуці вшанували пам'ять Великого Кобзаря. Пільговий проїзд у міському транспорті з першого червня не відміняється. А у парку Миру боролися з кліщами. Далі в подробицях. У Кременчуці вшанували пам'ять Великого Кобзаря. З нагоди сто п'ятдесят четвертої річниці перепоховання праху Тараса Шевченка біля пам'ятника українському генію відбувся урочистий мітинг.
Сьогодні виповнилося сто п'ятдесят чотири роки, коли прах Тараса Шевченка привезли із Санкт-Петербурга до України і перепоховали в Каневі на Чернечій горі. Шанувати пам'ять Великого Кобзаря сьогодні прийшли керівники міста та районних у місті рад на чолі з секретарем Кременчуцької міської ради Василем Івком та першим заступником міського голови Віктором Калашником, депутати різних рівнів, представники громадськості, організацій, учнівська та студентська молодь нашого міста та прості кременчужани. Співробітник Центральної бібліотечної системи для дітей розповіла присутнім історичні факти, пов'язані із перепохованням Тараса Шевченка. Учнівська молодь декламувала вірші поета. Виявилося, що і старше покоління добре знає твори Кобзаря.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Ми познавали Шевченка, читали його вірші, і в той час, коли я навчався, Шевченко це завжди вважало, що це був один із самих великих поетів, просвітителів нашої України.
Після урочистого мітингу представники Кременчуцької міської та районних у місті рад, підприємств та організацій, а також громада міста поклала до підніжжя пам'ятника квіти.
Пільговий проїзд у міському транспорті з першого червня не відміняється. Таку приємну новину повідомили сьогодні на апаратній нараді у виконкомі. Про це та інші події з життя Кременчука з добірки коротких новин.
Вчора пішов з життя легендарний кременчужанин сто трьохрічний Іван Георгійович Самокрик. Пам'ять шанованого громадянина вшанували хвилиною мовчання. З відділу оперативного контролю повідомили про численні скарги кременчужан на відсутність дротового радіомовлення та телефонного зв'язку через крадіжки кабелю. Перший заступник міського голови Віктор Калашник звернувся з пропозицією до правоохоронців.
Є пропозиція, давайте зробимо показовий суд. Вони ж кременчужани. Мені телефонують люди, які е, згодні давати е, свідчення, що там у них в гаражах, біля гаражних кооперативів, там е, обжигають ці провода і потім здають на пункти металолому. Давайте жорстко попрацюємо, тому що ну, ми ж розуміємо, що ситуація повинна бути управляємою.
Увага! Гарна новина для пенсіонерів. Пільги на проїзд у громадському транспорті не відміняються з першого червня.
Надійшло роз'яснення від Департаменту праці та соціального захисту щодо Виконання перевезення пільгових категорій громадян з першого червня не відміняється, тобто все як раніше, всі перевезення будуть виконуватися.
Про успіхи випускників доповів начальник управління освіти.
Пройшло зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і літератури. Два учня ліцей чотири, ліцей одинадцять набрали найбільше двісті балів. Цього року завершує в тридцяти шести одинадцятих класах дев'ятсот сім учнів. сто дев'ять медалей, вісімдесят чотири золоті, двадцять п'ять срібні.
Від початку роботи шляхового ремонтно-будівельного управління у цьому році вже заасфальтовано дванадцять тисяч квадратних метрів доріг, звітують комунальники.
Продовжується шістдесят років жовтня, центр міста, розмітка, розмітка наноситься. Взагалі з початку проведення робіт Д Р С У нашому вже заасфальтовано понад дванадцять тисяч метрів квадратних покриття. З початку червня місяця вже перейдемо на капітальний ремонт тротуарів і будемо потім проводити ремонт асфальтобетонного покриття внутрішньоквартальних проїздів.
Ми вчора домовилися з керівництвом «Укртатнафти», що вона бере на себе затрати і ремонт вулиці Свіштовська, відбійники на мостовому переходу через железну дорогу, там подивляться бордюри. Зв'яжіться, будь ласка, зі службами, скоординуйте цю роботу.
А ось керівнику управління капітального будівництва дісталося, як то кажуть, на горіхи за неквапні роботи на об'єкті майбутнього дитсадка школи у кварталі двісті сімдесят вісім.
Школа, садочок, роботи розпочалися?
Школа, садочок, роботи розпочалися, але це роботи в основному такого підготовчого напрямку.
У нас же нема часу розкачуватися дуже. Ми, давайте, щоб ми не, готов, не підготовчі роботи не проводили до першого вересня.
Кожен день ми будемо. Віктор Васильович, ми всю ту функціональні обов'язки, які у нас покладені, ми виконуємо. От, і підрядник обіцяє з понеділка надати графік виконання робіт і повним ходом вести роботу.
Сьогодні у міськвиконкомі відбулась робоча нарада під головуванням першого заступника міського голови Віктора Калашника. Тема обговорення – співпраця між Кременчуцьким національним університетом імені Остроградського та виконкомом Кременчуцької міської ради. Члени наради обговорили питання екологічні транспортної галузі та енергозбереження. Перший заступник міського голови Віктор Калашник подякував представникам ка ер ен у за плідну співпрацю.
Сотрудничество очень важно, и тот потенциал, который есть, мы на него очень надеемся, и э, наше начинание будем обязательно продолжать, и будем в следующем году планировать тоже и э, развивать программы, продолжать планировать на это деньги, потому что мы понимаем, что без денег нельзя делать программы. Я уверен, что будет поддержка депутатского корпуса. Альтернативы нет, потому что ведущее э, высшее учебное заведение э, развивается не только на Полтавщине, но и имеет обширные международные связи и международные программы, совместные с властью. Поэтому мы будем со своей стороны поддерживать Э, И сотрудничество всегда должно быть взаимовыгодным.
У Кременчуці підбили підсумки завершення двомісячника чистоти та благоустрою. Подробиці дивіться далі. Зі звітами про виконані в рамках двомісячника роботи виступили керівники Кременчуцької ТЕЦ, Полтаваобленерго, Теплоенерго, Міськгазу, відділу екології та інші. Серед найактуальніших питань – завершення ремонтних робіт у нагірній частині міста та відновлення гарячого водопостачання.
Вчера закончены гидравлические испытания, я думаю, к концу недели нагорная часть будет с горячей водой. Планируем вывод на следующей неделе центральную часть города. В этот ремонт запланирован также и капитальный ремонт с заменой пятисот шестидесяти пяти метров по улице Бутырина.
Також енергетики попередили про початок із першого червня поточного року ремонту теплових магістралей на Раківці та котельні кварталу сімнадцять. Ці ділянки теплової мережі до опалювального сезону мають підготувати до першого липня дві тисячі п'ятнадцятого. Звітуючі також порушили питання нищення і крадіжок каналізаційних люків та ливневих решіток.
Только вот с начала года по сегодняшний день уже украдено восемьдесят шесть из них, это и решеток, и люков. Воруют десятками. На выходные, например, на Молодежном за ночь одиннадцать штук.
Тисячі кременчужан також сидять без телефонного зв'язку і радіо з вини крадіїв. Наразі зареєстровано п'ятдесят три крадіжки люків і кабелю. Наболіли питання з підтоплення вулиці Салганної цьогоріч також вдалося вирішити. Секретар міської ради Василь Івко подякував службам за проведену в рамках двомісячника роботу.
Ми спільною роботою все-таки багато зробили для того, щоб двохмісячник чистоти дав у нашому місті певні результати. Підтримуючи думку, яку висказав Сергій Михайлович, я також вчора був у нашому сусідів, то дивився, що приємне враження справляє наше місто в тому плані, що у нас робота по ремонту доріг ведеться більш інтенсивно.
Підводячи підсумки засідання, Василь Михайлович вказав і на недоліки в роботі комунальних служб. Як то кажуть, на горіхи дісталося сьогодні майже всім комунальникам.
Я не досить, не так оптимістично налаштований по боротьбі із бур'янами, як тут висказалися керівники служб і наших управлінь. Ви знаєте, на мій погляд, ця робота проводиться недостатньо інтенсивно. Сьогодні недостатньо працюють управляючі компанії. Я думаю, що сьогодні недостатньо працюють райони, особливо по тим територіям, які сьогодні не закріплені за якимись організаціями. Це робота железної дороги. Откоси бур'янами позаростали і жодного разу в цьому році не косилися. Ну що це там така ситуація склалася на сьогоднішній день? Я просив би на протязі цієї неділі всі ці роботи виконати.
Сьогодні у парку Миру провели дезінфекцію кліщів. За вимогами Державної санітарно-епідеміологічної служби та сприяння Автозаводської районної ради кліщів потруїли спеціальними хімічними речовинами. Чи безпечно відпочивати у парку після хімічної обробки території, дізнавалися наші журналісти.
Частина місцевості парку огороджена і усюди розвішані попереджувальні таблички. Сьогодні відпочивати на окремих територіях не бажано, адже тут труять кліщів.
Наше предприятие заключило договор э, с Автозаводской районной радой на проведение э, такого рода мероприятий. Это санитарное мероприятие по уничтожению насекомых, в данном случае клещей, и э, по уничтожению грызунов.
Знищити кліщів порадили спеціалісти Державної санітарно-епідеміологічної служби, адже укуси цих дрібних членистоногих небезпечні для здоров'я людини.
Регистрируются ежегодно заболевания, переносчиками которых являются клещи, э, грызуны. В этом году уже зарегистрирован один случай заболевания болезнью Лайма. На сегодняшний день у нас уже обратились в лечебные учреждения м, сто четыре человека с укусами клещами. Есть дети, есть взрослые, э, поэтому эта проблема, конечно, актуальна для нашего города.
До фахівців прислухались. Хімічну процедуру провели за сприяння голови Автозаводської районної ради Валентина Шафороста.
Сьогодні вони ці роботи розпочали. Е, Заходи безпеки дотримані, тобто огородж- огороджувальні стрічки розвішені, таблички попереджувальні про небезпеку вивішені, роботи проводяться.
Хімічні препарати мають дозвіл на їх використання у громадських місцях, зокрема там, де можуть знаходитись діти, запевняють спеціалісти.
Вот у меня документы, мы их э, предоставляем э, в с- в санстанцию. Здесь э, висновки Державной са- санитарно-эпидемиологической экспертизы о том, э, что этот препарат разрешен для работы в парках, для работы э, в детских учреждениях, в пищевых. Так что он, в принципе, совершенно э, безопасен. Просто самые элементарные, вот, мойте руки чаще, вот, все. Ничего страшного не будет.
Труїти кліщів продовжать у понеділок і вівторок, тому завтра відвідувати парк миру безпечно, а от відпочивати безпосередньо на траві фахівці не радять упродовж наступного місяця.
Сьогодні вже вдруге за тиждень працювала постійна депутатська комісія з екології та регулювання земельних відносин. Усі питання депутати уважно розглянули.
Сьогодні земельна комісія працювала знову не у повному складі. Голова комісії Олександр Березянський, обурений поведінкою своїх колег, вніс пропозицію. За прогул засідання комісії депутат має сплатити штраф у розмірі двісті гривень. За прогул сесійного засідання без серйозних підстав штраф взагалі п'ятсот гривень. Зібрані таким чином кошти віддавати на потреби воїнів в зоні АТО.
И нужное дело бы делали бы депутаты, и ходили бы, и не платили бы деньги. Это мое субъективное мнение. Потому что нас выбирали для того, чтобы мы исполняли свой непосредственный долг, а не прогуливали комиссии.
Есть закон Украины о статусе депутата. Тот, кто не ходит на сессию регулярно, необходимо просто принять решение, опубликовать Что какие депутаты Шапран, Петров, Иванов не ходят регулярно на сессию, чтобы избиратели знали, кого они голосовали.
Не только на сессию, а и на комиссии рабочие.
Не, и на комиссию. Все это
На всех.
Пропозиції виявилися цікавими і, можливо, в подальшому будуть запроваджені, але після затвердження народними обранцями на сесії міської ради. Питання ж винесені на обговорення земельної комісії, хоч і без кворуму, але депутати розглянули. Присутня майже на всіх постійних депутатських комісіях Оксана Піддубна, депутат Автозаводської районної ради, вкотре порушила питання про викуп облігацій внутрішньомісцевої позики, які були спрямовані на придбання тролейбусів. Роз'яснення, надані їй членами інших депутатських комісій щодо доцільності дострокового викупу облігацій, її не задовольнили. Вислухавши аргументи за і проти дострокового викупу облігацій, Олександр Роженко вніс пропозицію.
На мій погляд, перше питання, чи потрібно його зараз викупати? Якщо потреба є в грошових коштів, то можна не погашати, а користуватись грошовими коштами як можна довше. Якщо грошові кошти нам потрібно, потрібні ці грошові кошти, то питання в достроковому погашенні не повинно стояти. Оце моя така позиція.
У Кременчуцькому педагогічному коледжі імені Макаренка відбулася щорічна урочиста церемонія «Гордість коледжу дві тисячі п'ятнадцять». Повірте, навчальному закладу є ким пишатися. Переможців обласних та всеукраїнських олімпіад, команди, які брали участь у різноманітних змаганнях та конкурсах, нагороджували дипломами та грамотами. Мабуть, недаремно освітянам та студентам вручав нагороди серед інших і голова Полтавської обласної ради Петро Ворона.
Кращих із кращих учнів ліцею, студентів коледжу та викладачів нагороджували у трьох номінаціях: «Золотий Олімп», «Сила в єдності» та «Флагман освіти». Відзначали переможців обласних та всеукраїнських інтелектуальних олімпіад і конкурсів, викладачів коледжу та ліцею, які готували команди і студентів.
сімдесят учнів ліцею стали не тільки учасниками, а переможцями обласних, всеукраїнських і міжнародних змагань. сто двадцять сім студентів стали переможцями цих змагань. Я не говорю про учасників. А це значить, що велика кількість наших студентів і учнів не тільки дбають про свої знання, вони думають, як відстояти свою честь коледжу.
Кременчуцький педагогічний коледж – сучасний навчальний заклад, відомий творчими здобутками колективу, досягненнями та перемогами учнівської і студентської молоді. Щорічно у коледжі примножуються звичаї і традиції, прокладаються інноваційні стежини у майбутнє української освіти.
Завжди маю велике задоволення і велику честь перебувати в цих стінах, тому що не зраджу собі, коли скажу, що це, мабуть, найкращий заклад, який готує вчителів на теренах Полтавщини і, можливо, і де багато за межами нашого рідного з вами краю. Відчуваю унікальну ауру.
Аура — це називається любов до дітей, повага до дитини. І, от знаєте, якийсь такий синергетичний унікальний ефект від того, що тут є батьки, і діти, і вчителі.
І як ствердження думки про високоякісну освіту, яку надає педагогічний коледж, надійшла ще одна приємна новина. Найвищий бал – двісті. При виконанні завдань З Н О отримали троє учнів Кременчука. До речі, в Україні таких всього сто сорок два. А серед них і випускниця педагогічного коледжу Тетяна Шмигаль.
Сьогодні день свого навчального закладу відзначили у Кременчуцькому четвертому ліцеї. Щорічно в рамках святкування Дня ліцею керівництво підводить підсумки роботи за рік поточний, говорить про здобутки та налаштовує на подальші перемоги. Як святкували цьогоріч, дивіться далі. Від самого ранку на подвір'ї ліцею учні виконують майданс. Святковий настрій у ліцеїстів триває протягом усього дня. Вже о тринадцятій годині в актовій залі рідного ліцею продовжилися урочистості. На початку хвилина вшанування героїв АТО. Потому ж присутніх привітали наймолодші вихованці навчального закладу. Директор ліцею Любов Михайлик привітала своїх вихованців та підвела підсумки наполегливої праці.
Ми збільшимо свої досягнення і зможемо зробити те, до чого не просто прагнемо, а перевершимо свої сподівання. Я повинна сказати, що наш навчальний заклад найкращий на теренах Кременчуччини.
Вже наступного року четвертий ліцей святкуватиме своє двадцятип'ятиріччя. Їм є чим пишатися. Тож сьогодні найкращих з кращих переможців міських, обласних та всеукраїнських олімпіад відзначили грамотами і подяками. Загальноміський конкурс соціальних відеороликів «Разом за добро» добіг кінця. Сьогодні на засіданні журі переглянули ролики та визначили переможців конкурсу серед учнів та студентів.
Організаторами конкурсу виступили Молодіжний парламент Кременчука, Комітет молодіжних організацій, управління у справах сім'ї, дітей та молоді, управління освіти та міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Участь у конкурсі взяли школярі та студенти вищих навчальних закладів.
Всі вони готують якісь ролики на запропоновані теми, потім ці ролики викладаються в інтернеті, відбувається голосування, кожен може переглянути їх і поставити лайк там, де йому сподобався найбільше цей ролик.
І другий етап оцінювання – це от засідання журі.
На конкурс представлено двадцять три роботи категорії загальноосвітні навчальні заклади та дев'ять відеороликів категорії вищі. Теми, запропоновані для висвітлення, наступні: волонтери – люди доброї волі, боротьба з ігроманією, залежність від соцмереж, боротьба з підлітковим алкоголізмом, палити не модно, підліткова вагітність та аборти, боротьба з ВІЛ-СНІД.
В цьому році більше навчальних закладів нашого міста прийняло участь у конкурсі соціальних відеороликів, і ми бачимо, що вже між навчальними закладами дійсно йде змагання, тому що в цьому році теми розкриті більш суттєвіші. На мою думку, це дуже важливо, адже коли самі учні знімають відеоролики на певну із тем, тобто вони вже, наприклад, по цій темі, так, там палити не модно, наприклад. Коли вони знімають відеоролик, що палити це не модно, то вони цигарки вже точно вживати не будуть, і їхні друзі також.
Користувачі соцмереж свої висновки вже зробили, проголосувавши за той чи інший ролик. Тепер слово за журі. Але ж хто став переможцем, дізнаємося у вівторок на нагородженні.
Сьогодні у Кременчуці стартував перший етап чемпіонату України з трофі-рейдів. Це змагання з подолання бездоріжжя на позашляховиках та квадроциклах. На реєстрацію учасників на площі Перемоги зібрались п'ять десятків незвичних автомобілів, пристосованих для перегонів на складних трасах. Особливістю цьогорічних змагань є те, що свій призовий фонд гонщики віддають на користь дітям. Вихованцям школи-інтернату імені Макаренка спортсмени підготували в якості подарунків різне спортивне обладнання. Чемпіонат триватиме до двадцять четвертого травня.
Количество экипажей на сегодняшний день э, под- подбирается к пятидесяти. Э, География спортсменов э, от Львова, Одессы до Днепропетровска, Запорожья, ну, в том числе очень хорошо представлена полтавская команда. С Кременчуга сейчас четыре экипажа, очень много профессионалов. Ну, есть и любители, которые первый раз штурмуют, скажем так, полтавские болота будут. В основном трасса рассчитана на подготовленные автомобили и на профессионалов. Э, Общая протяженность трассы порядка двухсот километров. Завтра в девять утра гор- гонка начнется э, в районе поселка Майдановка и будет проходить вдоль Хорола и речки Псел до Омельника. В Омельнике финиш в двадцать один ноль ноль. Те, кому повезет, э, выйдут на гонку еще в воскресенье. Призовой фонд в этом году решен, решено не вручать гонщикам. Организаторы совместно с Федерацией автоспорта Украины при поддержке администрации областной, городской, мы весь призовой фонд отдаем детям. Это будет э, детский дом инвалидов Кременчугский и школа-интернат имени Макаренко.
Завтра протягом дня синоптики Полтавського гідрометеоцентру обіцяють малохмарну погоду без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі десять-п'ятнадцять тепла, вдень двадцять два тридцять. Наші випуски дивіться в Ютубі. Корисно та натхненно відпочиньте у вихідні. Зустрінемось вже з понеділка.